Привіт! В ефірі «Завтра News». Головні новини стипендіатів. Студенти ще не встигли оговтатись від такої насиченої програми, як вже пролетіли два дні форуму. Зроблено було багацько. Давайте пригадаємо, як це було.
Перший день форуму «Завтра U A» пролетів як одна секунда. Увесь другий день стипендіати тяжко працювали над розробкою проєктів.
Мозг просто кипит.
Ми хочемо привчити нашу молодь робити зарядку щодня, так як зараз це роблю я.
Стипендіати викладалися на повну і так, що деякі починали нервувати.
Ой, извините, у нас нет времени, у нас серьезное обсуждение.
Я вас щось не пойму вообще, я, я сейчас буду нервничать.
Далі важче презентувати проект журі і зробити це так, щоб тебе запам'ятали, а також мужньо витримати критику.
Ви не з того боку йдете.
Але насправді усі члени журі були дуже задоволені оригінальністю та реалістичністю проєктів і навіть вирішили деякі з них профінансувати.
Лично мою симпатию. Просто, может, мне это как-то близко, да, завоевал проект, в котором идет речь о, об отборе спортивно одаренной молодежи из интернатов. Да, это я знаю, как это профинансировать, и знаю, как это делать, да. То есть я, в принципе, знаю, как реализовать этот проект.
За традицією, один з проєктів отримав підтримку фонду Віктора Пінчука за результатами голосування спільноти «Завтра U A». А голосувати було за що. Стипендіати готувалися цілий день. Репетиції проходили навіть у коридорах.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
І нарешті публіка насолодилась презентаціями. Один з учасників настільки захопився процесом, що ледь не влаштував на сцені стриптиз. Інші вдалися до масового гіпнозу.
Так что поднимайтесь с нами. Поехали!
Дехто брав аудиторію народними образами. У хід йшли навіть приховані можливості людського тіла. Ну і, звичайно, пісні.
Присоединяйтесь к нам, голосуйте за нас! Наш номер четырнадцать!
На висоті був кожний проект. У результаті перемогла дружба. Жодного незадоволеного виразу обличчя зафіксовано не було.
Коли організатори форуму вже думали, що знесилені стипендіати полягають спати, розпочалась не менш гаряча соціальна активність. Студентів охопив весільний бум. Більше двадцяти пар клялися один одному у вічному коханні, допоки форум не розлучить їх. Увага на екран!
Любі друзі, ми зібралися тут, щоб поєднати у стипендіальному шлюбі.
Забудьте про традиційний шлюб. На форумі навіть весілля нестандартні. Як мінімум, тому що наречені не сваряться через однакові сукні. По-друге, неважливо, скільки часу пара знайома, якщо почуття зашкалюють.
Вместе один день, но уже успели переночевать вдвоем.
Лише подивіться на них, аж на сльозу пробиває.
Обіцяю любити і поважати свого чоловіка.
Обіцяю носити на руках, чухати п'ятку.
Поки форум не розлучить.
Весільна атмосфера настільки захопила присутніх, що від шлюбу не втримався навіть член команди «Завтра Ньюс».
Это был счастливый случай.
У нас даже футболки полосатые.
А от деяким однієї дівчини малувато буде. Оці двоє прийшли одразу за партією дівчат.
Мені цілком мені достатньо, але от Саня в нас вже.
Ну що тут сказати, вдалих вам пошуків. Головне, щоб гірко потім не було.
Сьогодні наших стипендіатів чекав ще один сюрприз. Сам посол Швеції завітав до нас у гості. Як це відбувалося? І хто ще зайшов на вогник форуму «Завтра U A»? Дивіться за секунду.
Хочу немножко как бы вас к, к эгоизму, что ли, подтолкнуть. Там будут всякие такие разные люди, вот. Постарайтесь как бы из них выжать максимум.
Стипендіати з точністю виповнили вказівки. Навіть сильний вітер не заважав стипендіатам отримувати корисну інформацію. На зустрічах з ві ай пі-гостями ловити гаф не довелось. Сергій Кузин, Ірена Карпа, Олександр Богуцький і усі доступні. Хоча деякі студенти очікували побачити на зустрічах зовсім інших персонажів.
Я хотел увидеть Яценюка, ну... Не, ну я где-то ж думал, может, он где-то здесь есть.
А у нас сенсаційна новина. Наш улюбленець Вадим завдяки «Завтра Ньюс» став справжньою зіркою. Ми усі пам'ятаємо його легендарні пошуки дівчини з Харкова, яка так запала йому у спину. Тепер ситуація змінилася. Його шукає дівчина і не одна.
Усе, що пам'ятає Вадим, це удар коліном по спині. Завтра Ньюс закликали авторку цього доленосного удару відгукнутися. І ви не повірите, двадцять дівчат, причому половина з них не з Харкова, підходили до Вадима і казали: «Любий, це зробила я». Ось така вона слава.
Вадим, привет. Ой, привет.
І щоб дізнатися, хто з них та єдина, яка зробила його відомим на усю спільноту, він, як у казці про Попелюшку, намагається впізнати її за єдиною вірною ознакою – формою коліна.
Она!
На цьому п'ятий форум стипендіальної програми «Завтра U A» не закінчується, адже попереду на вас чекає ще багато цікавого. Однак «Завтра Ньюс» прощається з вами. Друзі, йдіть до мене. Ми були раді з вами попрацювати. Ви дуже класні. До зустрічі наступного року.